Давайте пограємо у гру. Тетяна і Дмитро малюють малюнки. Діти намалювали багато малюнків та пропонують нам відгадати, який малюнок намалювала Тетянка, а який Дмитрик. На малюнках, які намалювала Тетяна, в словах буде звук Т. А на малюнках, які намалював Дмитро, в словах буде звук Д. Починаємо грати. На малюнку зображене дерево. Звук Т чи звук Д ви почули у цьому слові? Так, звук Д. Тому дерево намалював Дмитрик. Автобус. Звук Т чи звук Д ви почули в цьому слові? Звук Т. Хто намалював цей малюнок? Тетянка. Торт. Хто намалював цей малюнок? Тетянка. Індик. Хто намалював цей малюнок? Дмитрик. Дельфін. Хто малював цей малюнок? Дмитрик. Тарілка. Хто малював цей малюнок? Тетянка. Метелик. Хто малював цей малюнок? Тетянка. Комод. Хто малював цей малюнок? Дмитрик. Салат. Хто малював цей малюнок? Тетянка. Диван. Хто малював цей малюнок? Дмитрик. Тюльпани. Хто малював цей малюнок? Тетянка. Динозавр. Хто малював цей малюнок? Дмитрик. Ми добре попрацювали. Ти молодець.